Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пише, що Олена Зеркаль – це саме та напророчена перша жінка-президент, про яку всі говорили. Її слова просто не залишають байдужими всіх українців. Ось що говорила Зеркаль про зелену владу та чому не хотіли за ними працювати.
Партнери нарешті вирішили питання між собою щодо п'ятдесяти мільярдів, які вони гарантують під заморожені активи. Навіть ця дискусія тривала понад півроку. Що стосується наступного року, то тут дійсно дуже багато буде залежати і від результатів виборів в Сполучених Штатах, і від того, що буде безпосередньо відбуватися і в Європейському Союзі також. Що стосується економіки, то знову ж таки ми дуже добре рекламуємо всі зустрічі, проведені заходи і рапортуємо про залучення бізнесу до всіх процесів. Водночас те, що я бачу, це бізнес не вірить в стабільність ситуації з точки зору верховенства права. І це вже є ключовою проблемою для інвестицій. Тому що навіть український бізнес, який розуміє перспективу вкладання грошей в розвиток генерації в Україні, він не поспішає в багатьох випадках це робити з огляду на відсутність гарантій, недоторканності власності і а, що більше їх турбує, це оце чмиріння всіма правоохоронними органами. Деградацію, яку пройшли інститути влади за останні, ну, там, двадцять років, а особливо зараз під час війни, мені здається, має нас призвести до розуміння необхідності не просто їхнього перевантаження, зменшення кількості, а взагалі переосмислення їхньої роботи. І це переосмислення, воно має бути глибинним. Те, що я казала, відход від екстракційної моделі, коли все висасується, всі резерви, всі ресурси, до моделі того, що вона має бути людиноорієнтованою. А це дуже буде важко, тому що людиноорієнтованість нам потрібна не тільки для того, щоб стати привабливими, для того, щоб наші українці повернулися, а щоб і інші приїжджали. Тому що ми по-іншому не зможемо розвивати країну. Нам будуть потрібні люди, нам будуть потрібні фахівці, нам будуть потрібні вчителі і програми для наших дітей, які мають вже бути сформовані по-іншому.
Тому що війна дає нам шанс позбутися радянщини. А я вважаю, що радянщина – це те, чого варто позбутися, і це наш єдиний шанс позбутися. І громад розвиватися, тому що я не вірю в розвиток зверху вниз. Всі намагання провести якісь реформи, зміни зверху вниз, вони всі захлинулися і жодна з них не була реалізована. Мені цікаво зараз спробувати використати можливості, які для нас відкриваються у зв'язку з європейською інтеграцією і з тими політиками, які почали на нас розповсюджуватися, і можливостям використання грошей. Це дійсно робота в полях, яка передбачає кооперацію і колаборацію з усіма, хто буде, і об'єднання всіх, хто буде в цьому зацікавлений.
І об'єднання.
Тому сказати, що це політика, я не можу, у нас немає політичного сезону. Сказати, що це суспільно корисна справа, я вважаю, що так. І що якщо я можу це робити, я буду це робити.
Ну,
До того, як Зеленський оприлюднив цей свій план перемоги, я читала, не пам'ятаю де, мені здається, може навіть знову ж таки в Нью-Йорк Таймс, статтю, в якій вони аналізували реальність виконання цих планів. І єдиний пункт, який вони оцінили за найвищим балом реальності його реалізації, це був план ні, не цей.
це був цей.
Це був пункт, який стосувався розвитку виробництва і релокації виробництва, в тому числі і зброї, в Україну. І що на це партнери вже готові, і, в принципі, в більшості випадків не вистачає у нас переходу від слів до конкретних дій, пов'язаних з реалізацією таких проєктів.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з ем зе ес? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині ем зе ес, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
А ось що останнє написала Лана. Не можу пройти повз несподіваним розвитком сюжету у політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли помітити, не пише Лана Зеркаль на своїй сторінці у Фейсбук. Те, що раніше на Банковій та з трибуни В Р О називали російськими ПСО, сьогодні є вже загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичним об'єктам ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціям передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з заходу, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і сам Андрій Єрмак. Отакої. Не знаю для кого, для мене це звучить як явка з повинною і тягне на державну зраду. Бо є величезне питання щодо того, чим займається профільне міністерство «Енергоатом» два роки. Чому ці розподільчі станції не захищені, чи замовлено обладнання для ремонту та заміни на випадок атака. А також чому керівництво міністерства та «Енергоатому» досі сидять у своїх кріслах, бо потужні чи зручні, кого затримає малюк, кого арештує, хто сяде. Керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом в «Енергоатомі». Та ні, просто легше перевіряти готовність підстанції «Укренерго», бо таким чином можна підтвердити увагу від повної бездіяльності «Енергоатому». А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучості катастрофічної зими або мирного плану, чи це нарешті визнання неспроможності керувати процесами. І за зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації та очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень, наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, очільника «Енергоатому» Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене правда, якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голови Єрмака та Сибіги за те, що розповсюджують російське ІПСО. Чекаємо на наступну серію, яка і покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуацію зі світлом це не покращить. Раніше Зеркаль писала, звільнення голови Укренерго Кудрицького насправді зрозуміла і чітка ще з дві тисячі двадцять першого року. Це бажання встановити тотальний контроль за всією енергетичною сферою, точніше над грошовими потоками у цій сфері. Все, що відбувається останні три роки, весь тиск, про який написали незалежні представники наглядової ради, все це зайвий раз доводить методи та спроби управління часів Януковича, школи Льовочкіна та інших героїв, активно які використовуються командою чинних ефективних менеджерів. І світ для тих ділиться за принципом «хто не з нами, той проти нас», і жодні негативні наслідки для країни, дефолт чи втрата грошей не впливають на бажання тотально рулити усім. Але цього разу мене дуже надихає те, що не тільки моя фейсбук-бульбашка обурена тим, що відбувається, глибину морального падіння вже неможливо поміряти, а глибину падіння рейтингу вже неможливо зупинити. І це обговорюється не тільки експертами та журналістами. Це обурює студентів Могилянки, яких я зустріла випадково. Вони обговорюють звільнення Кудрицького як загрозу демократії та ознаку деградації системи. Про це говорила бабуся на базарі, в якої я купувала яблука. Вона ж була збентежена питанням, що ж вони роблять, нащо хорошого хлопця знімають. На відміну від них, мене ситуація, на жаль, не дивує. Я пройшла період здивування ще під час історії зі зламом корпоративного управління в Нафтогазі, а потім неодноразово допомагала відбивати атаки на Укренерго разом з Володимиром Кудрицьким та його командою. Атаки справді тривають ще з двадцять першого року, коли приєднання української мережі до ЕНТСО ще потрібно було виборювати, здача, над якою команда Укренерго працювала на всіх рівнях, і я вдячна за можливість долучатися до дипломатичного. Що тепер у нас немає іншого шансу, ніж боротися з системою радянщиною, бажанням все контролювати. Укренерго було останнім форпостом незалежного управління серед державних підприємств сектору. Консолідація енергетичної сфери України завершена. Але не можна втрачати віру. Війна обмежила наші свободи, але це не означає, що ми маємо толерувати непрофесійність, відверту брехню та залякування вигаданими кримінальними справами. Так, система завжди буде намагатися повернути до звичайного модус операнді. Щоб подолати систему зразка Януковича, Льовочкіна та дизайном росіяна, нам необхідно довіряти одне одному, жити за принципом «хто не проти нас, то і з нами», об'єднуватися. Саме тому ми створили платформу, яка є відкритою для думок, ідей, ініціатив та проєктів. Проєктів, які суголосні за спільними цінностями і пріоритетом зміни. Життя циклічне і чинна влада, а команда не просто робить ті самі помилки, вона наступає на ті самі граблі, які зупинили команди попередників, а громадянське суспільство в Україні вже неодноразово було рушійною силою прогресу і щоразу стає потужнішим. Хоч система позбувається найкращих, ми завжди раді їх прийнятті у Ukraine Facility Platform. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.